Світ очима Шевченка у центрі столиці відкрили інсталяцію, присвячену українському генію. Гігантський бюст письменника дозволяє відвідувачам перенестися у тридцять сім країн світу, де розміщені пам'ятники Шевченку. Автори проекту у такий спосіб хочуть показати зв'язок між українцями у різних кутках світу. Більше від Соні Григорчук.
П'ять метрів у висоту і шість в ширину. Бюст Тараса Шевченка теплого жовтого кольору розташували в одноіменному парку в центрі столиці. Він, кажуть організатори, символ єдності українців.
В нашій історії було так багато випробувань, через які українці були змушені залишати рідний край. А, і вони ж ініціювали зазвичай створення пам'ятників в різних куточках світу, від якихось маленьких містечок до світових столиць, та, від Вашингтону до Пекіну. Бо для них цей монумент – це була точка зв'язку з рідним краєм.
Автор художнього задуму – митець Сергій Западня. Його інсталяція за формою повторює бюст Шевченка, створений скульптором Володимиром Беклемішевим, який вважають одним з найбільш реалістичних. тисяча сто шістдесят сім. Стільки пам'ятників Тарасу Шевченку встановили по всьому світу. Та завдяки цій інсталяції кияни та гості міста можуть побачити одразу вісімдесят з них. Всередині бюсту встановили двадцять інтерактивних вічок. Поглянувши в них, українці віртуально перенесуться до міст, де стоять монументи українському генію, і матимуть змогу навіть роздивитися вулицю навколо, нібито очима пам'ятника. Та одне з вічок темне. Воно символізує пам'ятники, які під час повномасштабного вторгнення довелось сховати під захисними конструкціями.
Ми починаємо з вами нову епоху. Ми з вами починаємо говорити про Шевченка інакше. Тобто ми його показуємо так, як його сучасний світ повинен сприймати, тому що ми живемо з вами в цифровому середовищі.
Буенос-Айрес, Рим, Оттава чи Пекін. Для втілення проєкту авторам знадобилися відеозаписи з тридцяти семи країн світу. Над цим працювали більше ста представників українських посольств і консульств.
Це велика робота насправді, велика робота і в плані документування, і навіть зробити пам'ятник в тій чи іншій громаді. Для нас важливо, щоб всі українці за кордоном гуртувались навколо громад, гуртувались навколо української культури, української ідеї, української ідентичності. І Тарас Шевченко є якраз тим образом, тим символом, який стоїть поза часом.
Окрім віртуальної мандрівки чотирма континентами, усім охочим також пропонують пройти тест із питаннями про постать письменника та художника.
Я, от, наприклад, була нещодавно в Португалії, в Лісабоні, я не бачила цього пам'ятника. Тільки що я побачила, що бачить цей пам'ятник та е, саме там. Через такі от інсталяції ми можемо знову про нього говорити, знову його актуалізувати в контексті нашому сьогоднішньому, бо під час повномасштабного вторгнення дуже багато Шевченка знову. Ми читаємо його, ми ставимо вистави за його творчістю, наші військові читають та його вірші, надихаються там тими самими рядками з Кавказу «Борітеся, поборете».
У парку Шевченка інсталяція стоятиме десять днів, до п'ятнадцятого серпня. А трохи пізніше вона стане частиною великої виставки до Дня Незалежності. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.